Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про такий чудовий девайс, це петлевяз. Були запитання, як їм користуватись, здається, в Тіктоці. Зараз і подивимося. Дивіться, які вони є. Вони є більш маленький, більш великий. Потім є з однієї сторони петлевяз, з іншої сторони екстрактор. Це для того, щоб діставати гачок з, з риби, коли вона ковтнула дуже далеко. Дуже корисна штука, коштує копійки. Всім раджу такий собі придбати і покласти в свої снасті. По-перше, він допомагає людям, яким ну, важко в'язати петлі, так, або ну, просто важко. Хтось зір не дуже гарний, в когось пальці не дуже маленькі, скажімо так. Цей девайс може вам допомогти, ну, облегшити собі в'язання снастей. Так, дивимося. Ось шнур, склав його вдвічі, ось так. Потім завів сюди, ось просто ось так зачепив. Роблю один оберт, другий оберт, навіть отак. І сюди завів. Хоп, стягую, в мене петля. Петля це надійна, це петля вісімка виходить. Тобто, коли в'яжете якусь снасть, можете його використовувати. І потім, що хотів ще сказати, навіщо він потрібен. Зараз ще раз, щоб вам було краще зрозуміло. Вдвічі склали шнур, ось так на палець. Підвели один оберт, другий оберт. Завели ось сюди. Побачили, сподіваюсь. Відпустили, просто відпустили, стягнули. Шнур злітає з цієї, з цього рычажка і залітає сюди. Хоп. Навіщо ще він дуже, в чому дуже корисний? Дивіться. Коли в'яжемо волосяне оснащення на коропа, там треба нам маленька петелька, там де ми надягаємо бойли чи кукурузу, чи якусь насадку. Ось там беремо ось такий маленький. Раз, два. Заводимо, стягуємо. І тепер ми контрольовано, контрольовано, потихеньку стягуємо. Ось так я це полюбляю робити. І дивіться, яка в мене вийшла петелька. Без камери я б це зробив за дві секунди, за три. А пальцями я в'язав би її, мабуть, пів хвилини, коли я б цим би гачком намагався зробити дуже маленьку петельку. Хто не зрозумів, ще раз дуже-дуже повільно я це все зроблю, щоб вам було краще зрозуміло. Вдвічі склали, підвели ось так.
Раз прокрутили, два прокрутили. І вам треба ось тут з пальця стягнути між ними, між цими речашками. Ось так. Потім підтягуємо і стягуємо ось в цю сторону. І вона затягується у нас ось так. Дуже корисна річ. Сподіваюсь, вам відео допомогло. І дякую вам за перегляд.